Підземний перехід у центрі міста. Скраєчку біля стіни розклала іграшки Марічка, дівчинці 12. Сьогодні вона тут, аби продати улюблені забавлянки, а отримані гроші перерахувати на потреби ЗСУ. Волонтерити дівчинка почала ще влітку. Тоді її родина тільки повернулась до міста. Тут їх зустрів понівечений російськими снарядами дім.
Будинок трохи пострадав, попадання там, плюс жили солдати, все перемішалося. Коли приїхали діти, побачили свою кімнату, я бачу, що вони помінялися.
Війна змінила свідомість маленької дівчинки. В одну мить Марічка подорослішала і ухвалила важливе рішення.
Марічка з мамою зібралися, подоставали ці іграшки і почали стирати. А Марічка каже, чим вони отак от загинуть, краще я їх пойду попродаю.
Спершу Марічка разом з молодшою сестричкою Софією продавали власні іграшки на східцях біля чернігівського Макдональдсу. Та зараз від холодної осені дівчинка ховається в затишний підземний перехід.
По тривозі або коли погана погода, то я по переходах тут. А якщо хороша погода, то біля Макдональдсу.
Батьки Марічки з повагою та підтримкою поставились до рішення дівчинки. Зараз вони активно допомагають їй і планують її час, аби волонтерство не перешкоджало всебічному розвитку.
Якщо є якийсь вільний час, тому що ми їй не дозволяємо пропускати школу, не дозволяємо пропускати тренування з художньої гімнастики.
Художня гімнастика – улюблена справа юної волонтерки. До війни вона приділяла заняттям увесь вільний час. У 12 років дівчинка вже має десятки медалей і кубків. Свій колектив називають другою родиною. До речі, саме члени творчої родини прийшли на допомогу дівчинці, коли вона продала всі свої іграшки.
Я свої іграшки вже м'які продала, а дівчата мені допомогли їх зібрати з гімнастики. Не один раз приносили їх, тому я їм дуже вдячна.
За весь час продажів Марічці вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень. За такий величезний внесок від маленької дівчинки військові передали їй подарунок, який мотивує її і дотепер.
Мені передали футболку Хаймерс, ну, Святий Хаймарс, з підписю воїна.
Українці – нація нескорених. А такі юні волонтери, як Марічка, вкотре доводять – нас не перемогти.